Привіт, друзі, це bee mama. І сьогодні розкажу вам те, про що хотіла розказати давно. Про те, як моя дитина, от місяць чи трошки більше тому, була зіркою міжнародного кіно, закордонного європейського кіно. Настя знялась в кіно за кордоном, і ми також разом з нею, Діма і я. Коля їздив теж з нами. Я вам покажу цю поїздку, там дуже багато цікавого справді. Та й давно не було таких влогів на каналі. Але ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях, отак от показувати, як я це показала, чи ще додавати до цих влогів сьогодення, борща, дитяче навчання і так далі. Чи все ж таки наше сьогодення виводити окремими роликами. А це хай буде кілька роликів про цю поїздку і про те, як Настя знімалась. Як скажете, так і зроблю. Чуєте по голосу, да? Чого я так пропала на кілька днів? Всіх перекачав якийсь вірус дурнуватий, але що, я ж мама, мені не можна хворіти. Все одно прибирання, всі побутові справи, все, що стосується дітей і стосується роботи, ніхто не відміняв. Тому я так, знаєте, хворіла, як божевільна, ганяючи у справах, якщо треба, але менш тим, можливо, довше і хворію через це. Не робіть так, не будьте як я, то дурна справа. А про цю поїздку дуже цікаво, справді, і це було для мене схоже на якесь абсолютне диво. Тому що навіть і влітку я й подумати не могла, що ми будемо їхати за кордон на зйомки. М-м, цікавий досвід. Але почалась поїздка дуже стресово. Цього немає у влозі, тому що я її не знімала. Саме цей шматок, але розкажу вже словами через рот. Ми приїхали на кордон, там початок такий, я така радісна, така, ой, нам так, ми вже зараз перетинаємо кордон, ранок, це п'ять ранку було, зараз переїдемо і ото зразу поїхали, і у влозі ми там далі їдемо. Насправді, перед, від того моменту, коли ми під'їхали до кордону, і до того моменту, коли ми його перетнули, минуло близько десяти годин. Десь так. І це був жах абсолютний. Ми е, стільки нервів з'їли на тому, тому що Діма, він виїзний за кордон, в нього і до війни був білий квиток, є він в нього і зараз, він знятий з обліку, виключений зі списків. За своїм основним діагнозом, який навіть і не один. Це окрема тема, але я про це не буду розказувати, тому що це його особиста інформація. Коротше, справа не в тому, коли в театрі перевіряли, знаєте, є ж така система, куди вносяться всі в реєстр. І щоб в театрі, коли там вели всі ці обліки, він запитав, мені теж треба внести себе в реєстр. Йому сказали, та ні, ну ти ж знятий з обліку, ти ж виключений, ти не є військовозобов'язаним, тобі не треба. Кажу, ну окей, добре, та й все. Ми приїжджаємо на кордон, а виявляється, для тих, хто знятий з обліку, є окремі списки в тому реєстрі, і це треба було зробити. А так як він це не зробив, він це ще й просрочив. О Боже, вони кажуть, слухайте, ну за законом ми не знаємо, що з вами робити, їдьте і виясняйте це. Ах, Господи, прости, ми поїхали це виясняти. Чекати людину у військкоматі, яка цим займається, нам довелось більше восьми годин.
Ем, тому що, ну тому що, просто так. Він просто десь тинявся, десь уїхав кудись, ніхто не знав куди. Ну, я не буду цього коментувати, це просто було дуже дивно і принизливо місцями так. Е, і зрештою потім нам сказали, так а чого ви чекаєте, у вас же все нормально, давайте ми вас внесемо. Діти вже були варені, діти вже просто були ніякі. Це уявіть собі, ми виїхали о п'ятій ранку, а це вже був глибокий день під вечір. І ми собі, нам п'ять хвилин це все зайняло, нам це все віддали, ці всі документи, та ми й поїхали. І перетнули кордон собі спокійно. Але ми вже на старті були дуже і дуже втомлені. А попереду на нас чекало близько десяти годин дороги. І ми собі думали, ну десять і десять годин, що там? А виявляється, що дорога по Румунії – це суцільний серпантин в горах з маленькими шматочками рівних доріг. І це був якраз такий день, коли на дорозі були одні фури. Ніч, серпантин і фури. Я зараз от саме дорогу згадую, просто мене аж перетіпує, чесно кажу. Ми один раз там чуть не втрапили в таку аварію, і її шматочок я якраз записала. Ззаду за нами була така сама машина, як попереду, а ми намагались вирулити, а з того боку вискочила ще одна фура. Це було дуже неприємно, я вам скажу. Таке. Але коли ми приїхали на місце і зайшли в квартиру, яку для нас зняла знімальна група, знаєте, втоми градус трошки зменшився. Це ви все побачите у цьому ролику. І напишіть вам, як вам такий формат, бо я, чесно кажу, я скучила за такими роликами. Нагадую, це було, подивлюсь, коли в кінці вересня чи на початку жовтня. Ну, десь досить недавно. Добрий ранок, друзі. Дуже і дуже і дуже давно на каналі не було влогів такого формату, коли ми всією родиною кудись їдемо, і, зокрема, зараз ми їдемо за кордон. Ми їдемо на зйомки фільму, який будуть знімати про українців. Це невеличкий фільм, і, власне, отой весь акторський склад, там от спить, отой акторський склад спить, а хлопець так нас супроводжує, просто як охорона. Хлопець, ти як? Норм. <laughs> Ми їдемо. Попереду ще десь дев'ять годин дороги, дуже красивої дороги. Я спробую вам це зняти, показати. Нам знімальна група орендувала житло в центрі міста, в центрі столиці, яку ви теж побачите разом з нами. Я ще в цій столиці не була, хоча в країні була дуже багато разів. Певно, що найбільше, ніж в будь-якій іншій країні. Я була саме в цій. Ви вже здогадуєтесь, що це за країна, правда? Побачите її разом зі мною моїми очима. Ми зараз проходимо митний контроль і погнали дуже красивою дорогою. А ви з нами?
Дорога в бік Солотвина. Їдемо на пункт пропуску Солотвино на такий дуже цікавий колоритний міст. Хто з нами був в Румунії, то його гарно пам'ятає. Ну, зараз подивимося, в якому він стані. Солотвинські шахти. Ми колись тут жили. Я дуже добре знаю це містечко. Ну, воно дуже спокійне. Як на мене, в несезон абсолютно таке депресивненьке, але в сезон тут дуже багато людей, тому що тут такі ще видобувають ту сіль, хоч шахти вже затоплені, але видобувають корисну ропу. І в сезон люди сюди приїжджають, купаються в басейнах, лікуються. М-м, я б не їхала, чесно. Я просто, можливо, просто не люблю Солотвино, воно у мене асоціюється з першими днями великого вторгнення і з нашим цим переїздом. І це було дуже стресово, важко і складно. І я так, мене, я їду і так. <laughs> Але я зустріла тут багато прекрасних людей, це факт, з якими ми досі спілкуємося, яких я дуже ціную, яким дуже вдячна. Так що таке, знаєте, у всьому є сіреньке. Не біленьке і чорненьке, а сіреньке. Отже, повертаємо в бік пункту перетину. Це автомобільний перетин. Тут можна перейти пішки або легковим автомобілем, але для вантажівок вже зовсім інший є. Як він називається? Дяково. Це півтори години звідси. Ми стоїмо в черзі. Перед нами десь чотири чи п'ять машин. Невелика черга, зрештою. Жовто-блакитні стовпчики залишаються позаду, і ми прямуємо в бік Румунії. Люблю його ніжно. У мене завжди таке враження, що він от-от впаде.
О, да.
Але він не падає, він тримається купи. Потихеньку. Це міст через Тису. Господи, поможи.
Мене оце дивись зайця.
Кожен раз так думаю, коли їду по ньому. Дивіться, бачите на цю доріжку, яке воно все. Тиса, а, Тиса висохла взагалі. Кошмар. Боже, немає.
Пам'ятаєш, вона повністю вся була така.
Тиси немає. Дивіться, що робиться. Я не можу. Містечко дуже і дуже мені схоже на Мукачеве. Та, Настя?
Та, я ж те ж саме сказала.
Берегово, Мукачеве, ну більше навіть на Мукачеве, ніж на Берегове, бо Берегове таке дрібненьке.
Таке, знаєш, Мукачеве тячеве, щось таке середнє.
Мутячів. <laughs> Таке щось, та справді. Ну, а чому дивуватися? Це все близько біля кордону. Звісно, що одне на одне впливає. Я тут була дуже багато разів, я тут знаю багато всього, орієнтуюсь непогано. Люблю Lidl <laughs> за його ціни. Ніколи не була ні в яких церквах, ні в яких пам'ятках архітектури, чесно кажу. Ходили ми туди з питань гуманітарки, і для людей я звідси все возила, тому сильно я культурними цінностями не заморочувалась до певного моменту. Коли я ще до Великої війни говорила, що Боже, я так а, мрію мандрувати, я мрію а, побачити там світ, О, і, а, я сказала інакше. Я сказала, я хочу дуже багато печаток в паспорті. У мене шістнадцять печаток Румунії. шістнадцять разів я перетинала цей кордон, уявіть собі. <laughs> Не про такий театр я мріяла, як нас говорили в театральному, але все ж таки. Але коли я сюди привезла своїх друзів-волонтерів на ретріт, ну тут вже я подивилась місто. Тут вже ми трошки погуляли, побували в околицях, подивилися, тут кілька є красивих місць, красивих церков. Саме містечко, тут є музей комунізму, страшезний, який рве душу. До речі, у мене є відео, це якщо не забуду, причеплю, якщо забуду, скажете, я повернусь і причеплю. А так, загалом, вам скажу, що я ніколи не мріяла мандрувати Румунію, ніколи не мріяла про Бухарест, але життя веде своїм шляхом. Ми будемо знімати фільм про е, українців, про українське місто Нью-Йорк. Є таке місто, вірніше було, його повністю знищили росіяни, від нього лишилися лише, знаєте, сірі руїни бетону, чорні. І ми будемо зніматися в такому коротенькому фільмі про родину, яка виїжджає з своєї квартири у Нью-Йорку назавжди. От така сумна історія. Але загалом поїздка дуже класна, дуже натхненна і дуже приємна. Тут, бачите, є і великі такі будинки. Ти пам'ятаєш, Дім, що нам треба знайти заправку, нам треба купити вінету.
Ну, за містом вона.
За місто? Так там тільки що була одна заправка в місті. Є, була, була. Якщо забула тебе попередити.
Ця назва Нью-Йорк дуже схожа на місто американське.
Тут в місті не, вони не, не паряться, Дім. Та справді, Коля, схоже. Архітектура тут, бачите, така вона і схожа на нашу, і трошки ні. От вона мені відмінна, воно все таке квадратненьке тут. І будинки квадратненькі. Ага, такий Майнкрафтик. Стареньке, тут дуже все, ем, знаєте, підпадає вологості і цвілі, тому що тут дуже вологий клімат, тут гори, і зимою дуже холодно і мокро прям. А ще тут немає опалення, фактично ніде, в них тільки централізоване. Не централізоване, як індивідуальне. А індивідуальне це можуть бути буржуйки в хаті. І коли ми були тут взимку, тут такий сморід дровами на вулиці стоїть, що ми поки пройшлись, ми були копчені просто всі. З кожного вікна труба і звідти буржуйка коптить. Але бачите, кожен живе вже як може, як вміє. Оце я вам показувала, коли ми їхали по Солотвину. Ну, знайдіть десять відмінностей, в принципі, дуже-дуже схоже. Дорога трошки все ж таки краща, але загалом дуже схоже на моє улюблене Закарпаття. Гори такі самі, сонечко таке саме світить. Гарнюсінько. Тільки прапори інші. Друзі, у мене дуже багато класних роликів з Румунії. Давайте я вам, знаєте, що зроблю? Я під цим роликом, в описі цього ролика, боже, дай не забудь. Бо я оце зараз обіцяю, обіцяю, а потім раз і забула. Ну ви напишете в коментарях, якщо що. Все ж Лена, рубрика «Блогер-лох». Лише, будь ласка, посилання. Я вам позбираю посилання на всі цікаві ролики про Румунію. На самі початки наші, коли ми тільки сюди переїхали.
І на мені було, власне, двісті, ну як на мені, на нашій команді. Наша команда вся тягнула на собі двісті шістдесят людей, з них було сто маленьких діток, і всі жили в лікарні. Це все можна передивитися на каналі. Я на ці ролики, коли ми там ходили в Румунію, де ми там що були, я посилання лишу. І лишу посилання на ролики, коли я робила ретріт для волонтерів. Там я дуже багато знімала Сігет, та багато знімала красиві місця поруч. Я думаю, що вам буде цікаво. Тому що в цих моїх роликах це вже буде інша історія. Це вже ми їдемо в Бухарест, боже, міняється ландшафт. Краса, але все одно дуже схожа на Закарпаття. Ну, правда ж схожа. Ну, от скажіть, десь Виноградів, десь у ті краї, десь їдемо в бік Косино. От воно все таке саме однаковісіньке.
Ну, да, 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 да.
Хоча чому дивуватися, це все близько, дуже близько. Тут, до речі, обмеження по швидкості. Ну, тут чітко треба дивитися по знакам, але в селищах п'ятдесят, а поза містами, поза селищами дев'яносто. Але бачите, тут є і тридцять.
Але можна тут ще знаки з оленями.
Повзем потихеньку. Ми будемо їхати довго. Але якщо глянути на кілометраж, то начебто і недовго би можна було би якби гнати, так, знаєте. Автобан втопив тапок і вперед. Ніт. Оце мусимо повзти п'ятдесят кілометрів на годину, тому, на жаль, цих сімсот п'ятдесят чи вісімсот кілометрів ми будемо їхати довго. І зараз вже шоста година, за кілька годин вже буде зовсім темно, що встигну побачити, то встигну. Все цікаве інше покажу вам на зворотньому шляху. Це все, що стосується дороги. На нас чекає дуже красивенька квартира в центрі Бухареста. Нам спеціально її зняли. Я говорила, що нам не треба такої великої квартири. Ми звикли, ми можемо спати всі разом на одному ліжку. Нам нормально, нам не треба багато місця. Колю ми взагалі з собою взяли бонусом, щоб він просто подивився Румунію. Нам все одно
Він сказав, що він з нами їде, тому що хоче нових комах побачити.
по нових комах.
І все.
І все, більше його нічого не цікавить.
І тварин. І тварин.
І тварин. А нам сказала режисер, сказав режисер, що їм би дуже...
Умивайся кот, будь ласка, тобі нова тварина.
О, божечки. Нові тварини, бачиш, вівці ходять.
Ах ти, божечки.
Він сказав, що йому би дуже хотілося, щоб, незважаючи на те, що ми їдемо працювати, і нам доведеться це робити багато, доведеться це, ну, як доведеться таке слово якесь.
Гуляють. Та я з
Я налаштована робити це з величезним задоволенням і душею, справді. Але він би хотів, щоб це було і трошечки відпочинком для нас. Це так, знаєте, щемко до сліз, тому що, ну, ми не розраховували на те, що у нас ще, що якась ще відпустка буде. В нас вечорами буде відпустка. Ми вечорами зможемо вийти а, в Бухаресті і подивитися місто. І вам показати. А ви, до речі, були в Бухаресті чи ні? Оце додивитеся цей ролик, поки ми з вами доїдемо. І йдіть вниз, і передивляйтеся, поки я новий ролик буду монтувати по посиланням румунській історії від Бімами. Румунія дуже велика і дуже красива. Я би дуже хотіла побачити її високі гори. Ну, сьогодні то ми вже туди не поліземо, в ті високі гори на ніч. А можливо, на зворотньому шляху ми зможемо проїхатися хоча б десь поблизу траси Трансфагараш. Треба глянути, і чи можемо ми через неї їхати, було би добре. Життя покаже.
Дивись, Настя, гарнюсінько, як на картинці, яблучка на яблунях. Снопики ці. Ой, ну дуже красива країна. Це нам таке естетичне задоволення. Траву палять, Настя, це ж народна забава. Спали траву і хату, що не знаєш? Як в Закарпатті.
Вау.
Ага.
Клас.
Я вам скажу, друзі, що сильно тут в телефоні не посидиш, тому що а, укачує. Дорога абсолютно божевільна. Вона просто як серпантинка. Я п'ю завжди таблетки від захитування, я вам покажу, які, ото єдині, що допомагають. І справді вони і дітям допомагають, дитині можна дати четвертушку взагалі. А я коли літаю літаком, дві таблетки п'ю. Правда, сплю в дорозі, як суслик, але, але хоча б не турбую своїм шлунком нікого поруч. Але отут, якби таблетку не пила, зараз гайки мені були б вже. Дивіться на цю дорогу. А, мати Василева, які віражі! Тут зараз ще один такий самий віражик буде. Ух! І там знову попереду такий самий віраж. Ах! Вже має бути якось трошки рівніше, чи що? Ну, приблизно. Оце то так. Оце коли ми з таборами, з дітками їздили на довгі екскурсії, тільки ці таблетки від захитування і нудоти. Я беру собі половинку, дітям четвертинку. Мені вистачає на шість-вісім годин, якщо в дорозі. Сьогодні я вже підпивала їх трошечки, бо вже мене докачувала. Ну, Грицай за кермом, він не укачується. Дітей вже ухитало, вони вже просто повирубалися. Прекрасно. Хай відпочивають, а ми собі побудемо вдвох на цьому прекрасному серпантинному шляху. Діти сплять, дорога дуже хороша, рівнесенька. Дімка стабільно їде в середньому десь до дев'яноста кілометрів на годину і п'ятдесят, як я вже говорила, серед міста, серед села. Ми максимально втомлені, я порахувала, ми в дорозі вже більше шістнадцяти годин, і ми вже зовсім ніякі. Нам ще їхати сім годин, а думки тільки про те, як ми зайдемо і в душ по черзі, і просто ляжемо в ліжко, і просто будемо спати. От це єдине, що хочеться. Але я вже домовилась про зустріч зі своєю подругою, з Камелією. Камелія, вона з Румунії, вона е, голова фонду великого, вона дуже допомагала нашому прихистку і допомагала мені. Саме завдяки Камелії я стала керівником проєктів. Там була така історія. Навчила вона мене працювати потихеньку і вийти на європейський рівень розуміння, як це все робиться. Підтягувати треба ще більше англійською. Маю гарну англійську, справді, але не настільки гарно, як би мені хотілося, бо я хочу говорити англійською так само, як я зараз говорю з вами, то над цим треба, звісно, попрацювати. Я вже випила ще одну четвертушку таблетки від захитування, бо мене вже так, це втома вже сказується, воно вже, звісно, веде.
Але нічого, малишня там спить. Сподіваюсь, і ми ще сьогодні ж доїдемо і теж ляжемо спати. Градус втоми абсолютно шалений. Ми в дорозі вже майже, не майже вже двадцять годин. І ще три години попереду, три з половиною. Треба десь зупинитись вже ніби відпочити, бо вже дуже сильно складно концентруватися в дорозі. І вже дуже хочеться доїхати. А! Блін! Мати рідна, ти що, Діма?
Так я тут при чим?
А що він?
Він зупинився просто.
Капець.
Це якраз триста.
О Боже. Тут дороги — це такі нерви. Слів моїх нема. А чого він зупинився взагалі? Короче, все, я, я тебе не відволікаю.
Запитай.
Давай. Дивись сам за дорогою. Тут дуже і дуже складна дорога. Тут фури, фури, фури і ще раз фури. Божечки. Рівень стресу від цієї дороги просто зашкмарний. Зашкмарний, тому що він зашкварний і захмарний. Фух, ще більше годинки лишилось, півтори чи скільки там. Так вже хочеться доїхати. Мені вже просто не віриться, що ми таки доїхали до того Бухареста. Ми у Бухаресті. Їдемо поселятись, мабуть, що я вам вже покажу зранку, то все, куди ми поселилися, але буде залежати від наших вражень. Коротше, поки ще не кажу пока-пока. Секунду, дайте квартиру подивлюсь. Що?
П'ятизірковий готель.
Так що зірки
Пішли жуки розглядати.
Ну, подивись.
приїхали, а що ж ти? Ну.
Дивись, як
Коля вже розклав гуся собі там.
Де гуся? А ви будете тут спати?
Ну все, він уже все.
Ой, яка у вас класна кімната! Ти розклав гуся? Ви будете тут спатки з Настю. Кльово!
Топ.
Клас! Зараз. А ми з Дімою. О, о, Діма. Це наша кімнатка. Можна я ще подивлюсь тут? О, дивіться, що тут є. Балкончик. Ой, з таким краєвидиком. Я вам все ще покажу зранку тут. Тільки так, обережно, з балконом не виходити без нас. Все, йди в свою кімнату, очепись від нашої.
Ой, там пробка.
Очепись від нашої кімнати.
Гарно?
Угу.
Я теж думаю, що дуже гарно.
Ну там туалет.
Мабуть, що зараз загляну.
Угу.
Так, клас.
З душем.
Чудово. А тут що?
І ще один туалет з душем.
О Боже, то, тобто у вас свій туалет? Це прекрасно. Нам ще лишили.
Подивись, це просто величезне дзеркало.
Ой, клас.
Кімнату, телевізор, прекрасно.
Телевізор. Кімната, де ми можемо порепетирувати, поговорити. Чудова квартира. Ну, він хотів, він сказав, що він хоче подбати про нас, щоб нам було зручно.
Диви, яка тут прикольна цей тримач для лампочки.
Чудово. Я не знаю, щось Бог нас якось побалував. <laughs> Ти знаєш, цією людиною приклад.
Ти що? Дивись, який тримач для лампи.
Ага.
Ворона.
Так. Я потім покажу всі деталі. Зараз не дуже добре.
Ну подивись на, на тримач.
Сонечко, я бачу, але всім покажу вже пізніше.
Я Коля яка.
А в нас ще тут, бачите, що є. У нас є на ранок їжа. О, ще скрипку бахнула. Це що в нас тут? У нас є холодильник. Сказали, що там щось для нас має бути. Зараз покажу. О Боже, Діма! Подивись на це. Можна витримати? Нам ти там купу їжі лишив.
Ого.
Сумасшедша людина.
Е, я ж
Тут же є посуд, тут є все, тут є кавоварка. Коротше.
я ще люблю їсти.
Ну, будеш їсти. Тут творожочки є, сирочки є. Ой, я бачу, що я може щось зараз ще... Ось четверта ранку, я ще зараз щось погризу, мабуть. Мені хочеться якогось йогурту, мене так болить шлунок, я так втомилась. Але, зрештою, все чудово.
Або кефірчик, або.
Ось така чудова в нас незвична подорож, цікава робота. Ще, я не знаю, місяць тому я не могла навіть і, знаєте, і подумати, що ми будемо в Бухаресті на зйомках всією родиною. Ну, класно же ж, круто. Все, видихати, помитися. Я думаю, їм треба все-таки в душ. Вони проснулись, закидай їх в душ. І себе теж, і спати до години десятої, а потім ранок. Кава на балкончику. Зустрінемось. Я так скучила по влогам, чесно. А ви? Сподіваюсь теж. Все, до завтра. Неграмотний блогер. Вас вітає неграмотний блогер Олена Грицай, тому що монтувати голова до голови це некрасиво вважається, але вже вибачайте. Справді, нам дуже було приємно ставлення знімальної групи, режисера і всіх. Ви це ще теж побачите, і наш майданчик і так далі, і всі наші подальші пригоди. Ми були там, зрештою, близько п'яти днів. Це було цікаво, це було класно, це було справді дуже і дуже круто і дуже важливо для нас всіх. Ми змогли розказати ще раз про Україну, про українців, про нашу загальну біду, про війну. Це дуже важливо доносити до європейців. І ми вдячні румунам, нашим тепер друзям, які Тому що ми за ці дні спілкування, це просто було щось неймовірне, яким ця тема болить і яким дуже важливо її донести до світу. Отже, продовжуємо. Не знаю, який буде ролик наступний, чи про наші побутові історії, чи наша поїздка, що змонтую. Але ми дуже скоро з вами побачимось. А який саме буде ролик, ну це ж ви ж пам'ятаєте, я там в коментарі загляну, так і змонтую. Ви ж дивитесь, треба, щоб вам було цікаво і зручно. Я то знаю, що там було, а ви тільки побачите. Все, до нових зустрічей і дуже дякую вам за перегляд.